Добрий день, шановні учні. Ми з вами вивчаємо предмет спеціальна технологія електрика. Тема нашого заняття, ми її продовжуємо. Вона називається електричні вимірювання і електричні схеми. На минулому занятті ми вивчали схему безконтактної системи електронного запалювання для автомобілів. Як ви знаєте, зараз всі сучасні автомобілі, мотоцикли, мопеди, вони всі забезпечені безконтактними системами електронної системи запалювання. Тобто, що це нам дає? Ліпший запуск двигуна, так, і правильна форма сигнала, і ця форма сигналу вона поступає на первинну котушку запалювання. Так? Такими системами обладнані всі автомобілі, особливо, в першу чергу, це касається наших вітчизняних Запорізького заводу, Черкаського заводу, Волзького заводу. І актуальність даного питання полягає в тому, що на базі цього нашого електронного комутатора ми можемо його, в принципі, підключити до любого автомобіля, до любого мопеда, до любого мотоцикла, в принципі, який обладнаний датчиком Холла. Так? Схема нашого комутатора, вона складається, хто скаже, що з транзистора вихідного потужного і спеціалізованої мікросхеми. Для того, щоб мікросхема нормально працювала, у нас є резистори, тут їх 11 штук, є конденсатори, є діоди. На вхід нашого електронного комутатора, це контакти 5-6, поступає сигнал із датчика Холла. Якщо ви пам'ятаєте з фізики, Холл ще в 1889 році винахід такий винайшов, що якщо провідник із постійним струмом помістити в електромагнітне поле, то на його виході ми отримуємо якусь напругу, тобто сигнал. Оцей сигнал із датчика Холла, цей сигнал із датчика Холла, він поступає на наш Вхід комутатора, видно вам на картинці гарно. Сюди ми можемо вставити вал генератора і при певному положенні нашого колінчастого вала або вала генератора подається певний електричний сигнал, він поступає на вхід нашого комутатора. Мікросхема цей його сигнал цей обробляє, мікросхема обробляє його і поступає на базу потужного вихідного транзистора. Для того, щоб цей транзистор працював у нормальному режимі, на нього поступає напруга живлення плюс 12 вольт і мінус 12 вольт. Істотність нашого електронного комутатора в тому полягає, що якщо наш акумулятор розряджений, значить тривалість імпульса робиться більшою. І струм імпульса також, як і напруга, робиться більшою. У нормальному режимі це становить 8 вольт, а комутатор регулює цю напругу від 7,5 до 8,5 вольт. Так? Тепер тема нашого уроку – <clears throat> несправності та ремонт електронного комутатора безконтактної системи запалювання. Запишемо цю тему. Як ви знаєте, наша професія яка? Ми і електрики, і одночасно то автослюсарі. І у нашій діяльності трудовій нам обов'язково прийдеться їх ремонтувати. Щоб правильно ремонтувати, потрібно знати, які ж бувають види ремонту. А ремонтів буває 4 види. Один вид, самий перший, самий простіший, це візуальний. Це методом зовнішнього огляду. Ми оглядаємо наш електронний пристрій, ми відшукуємо несправні дорожки, елементи підгорівші, всякі механічні недоліки і при можливості їх усуваємо. Це зрозуміло. Другий метод у нас ремонту – це метод виключення. Метод виключення – це можуть тільки його застосувати якісь досвідчені спеціалісти. Тобто ми можемо виключити оцей стабілітрончик, він дає напругу стабілізації на наш датчик Холла. Ми можемо виключити конденсатор фільтра живлення. Ми можемо на крайній випадок, якщо нам потрібно кудись їхати, а у нас комутатор не працює, ми можемо замкнути плюс живлення із колектором транзистора і запустити наш двигун. Метод виключення. Третій метод – це метод завбачливої заміни. Такий метод застосовують лише досвідчені спеціалісти. Як правило, цей наш транзистор, він через прокладку з'єднаний з корпусом. Провірити цю прокладку можемо або замінити транзистор. Знак оклику означає, що цей транзистор повинен бути Замінений лише ідентичним. Тобто лише такою маркою, як там написано КТ-898А, або зарубіжним аналогом. В іншому випадку ми замінюємо мікросхему і також попробувати замінити стабілітрони. Але найсуттєвіший і найліпший спосіб виявлення несправностей – це метод вимірювань, чим ми зараз і займемося. Перейдемо безпосередньо до нашого ремонту. В даному випадку нам необхідно перевірити ємність конденсатора. На схемі він це один. Хто бажаючий? Давай, Віталій. Так, вмикаємо прилад. Конденсатор. Яка його ємність?
0,22.
А на самому?
На самом деле він показує зараз 0,16.
Що це означає?
Це означає, що він розряджений, треба
Треба замінити його більш новішим.
замінити більш новіший.
Молодець, Віталій. Сідай. Наступний елемент у нас буде резистор. Хто бажає заміряти? Давай, Саша. По-перше, беремо резистор. Вмикаємо правильний діапазон, зелена шкала. Повинно бути скільки?
500.
510. А у нас показує 502.
502.
Нормальний?
Да, це нормально.
Нормальний. Наступний елемент. Спасибі, будь ласка. Транзистор. Хто бажає перевірити? Давай. У нас включений. Ось він стоїть. Так. Ставимо на вимірювання H параметрів. Правильно. Ось транзистор. Все. Скільки? 18. Молодець. Добре. Сідаємо. Запишемо методи ремонту. А тепер, учні, ми перевіримо наш готовий комутатор в дії. Для цього у нас є спеціальний стенд, він називається 17L03. Він видає певну напругу живлення для нашого комутатора. Він вже підключений. Зараз ми включимо осцилограф і заміряємо, подивимося форму імпульса. Є бажаючі? Так. Підключаємо щупчик на вихід транзистора. І що ми бачимо на екрані осцилографа?
У нас показує 4 вольта, 2 вольта, це 8 вольт.
4 клітинки показує, кожна клітинка 2 вольта, 8, ну трошки з хвостиком.
По 2 вольта, 8 вольт.
Правильно він працює?
Да.
Правильно. Спасибі, сідайте. Ну, я вважаю, що ми з вами нашої мети досягли. Ми вивчили методику вимірювання резисторів, методику вимірювання ємності конденсаторів, а також вимірювання параметрів транзисторів і пристроїв в цілому. Ми вміємо користуватися електронним осцилографом і вміємо досліджувати форму електричних сигналів. На цьому урок закінчено.
Добрий день, шановні.
Добрий день.
Значить, у нас сьогодні буде практичне заняття у електромонтажній майстерні. Ми з вами раніше виконували роботи по монтажу електропроводки, а сьогодні будемо працювати згідно теми, яка у нас на дошці, підключення магнітного пускача в електричну мережу. Значить, давайте перевіримо наявність учнів, кого у нас немає, так? Скажи, будь ласка, майстеренко.
27 група, відсутніх двоє. Крутенко Вадим і Кушенко Сергій.
Ну, хорошо, сідай. Так, значить, ви вже на уроках теоретичного навчання вивчали призначення магнітного пускача, його будову, так? Знаєте, для чого він служить, його будову, принцип дії і застосування. Ну, сьогодні ми коротенько повторимо, так? А потім приступимо до практичного виконання роботи. Я вам покажу на стенді все, як послідовність виконання робіт, включення кнопки керування магнітним пускачем, підключення до електричної мережі і підключення споживачів уже до магнітного пускача. Значить, магнітні пускачі служать для дистанційного включення трьохфазних асинхронних двигунів в електричну мережу. Також можуть автоматично вмикати електрообладнання в електричну мережу. Потужністю до 75 кВт і напругою до 500 вольт. У нас яка напруга в трьохфазній системі максимальна?
380.
380 вольт. Да? Ви знаєте, ну якраз видержується все, як сказати, дані умови. Так, у народному господарстві широке застосування набули магнітні пускачі серії ПМЕ. Ви вивчали, да? Такі магнітні пускачі, от він у нас цей магнітний пускач. Серії ПА. От він оцей у нас магнітний пускач. І серії ПАЕ, так? ПАЕ це вже новий магнітний пускачі і ПМЕ. От у нас вони ці один і другий магнітний пускачі. Значить, чого називається магнітний пускач? Бо в основі лежить принцип дії чого? Магнітного поля. Також є у магнітному пускачі, ви вивчали осердя. От воно, ми його бачимо, ми тут закрите. Ось його видно, це осердя, так? Є нерухома частина, є рухома частина. На нерухомій частині розміщується катушка, по якій протікає змінний струм, утворюється магнітне поле, так? І рухома частина рухається до нерухомої, вони взаємодіють, так? З рухомою частиною у нас зблоковані рухомі контакти, які замикають нерухомі контакти. І у нас от на магнітному пускачі, майстеренко, подивися ближче, є тут у нас От позначення лінія L1, L2, L3, C1, C2 це вже клеми, до яких під'єднуються споживачі. В даному випадку ми будемо під'єднувати трьохфазний асинхронний двигун. І ці контакти, вони що, замикаються. Як ми їх бачимо рухомі, так, вони замикають нервові контакти. Значить, магнітні пускачі у нас по способу захищеності бувають відкритого типу, так от ми бачимо, він монтується на якійсь основі. Це може бути магнітна станція або там якийсь прилад, де немає, як сказати, небезпеки враження електричним струмом обслуговуючого персоналу. Якщо ж у нас небезпека підвищується, то у нас тут є магнітний пускач, ми бачимо на робочому місці, він закритого виконання. Монтується він в промислових приміщеннях, тваринних приміщеннях і так далі. Всі струмопровідні частини і всі інші частини механічні магнітного пускача, вони закриті, туди вже не може ніхто попасти. Потім по дії навколишнього середовища на магнітні пускачі у нас є навколишнє середовище звичайне, от як у нас так у даній майстерні, нормальна вологість, нормальна температура, а є приміщення, у яких підвищена вологість, там, запиленість і так далі. І навіть є такі приміщення, які вибухонебезпечні. Значить, магнітні пускачі поміщаються в спеціальні герметичні пускачі. Для керування роботою магнітного пускача у нас є кнопки керування. Так? Ви знаєте, що у нас є магнітні пускачі звичайні нереверсивні і реверсивні. Да? Реверсивний магнітний пускач служить для зміни напрямку обертання вала двигуна, так? А звичайний нереверсивний магнітний пускач вмикає його, і вал обертається в одну сторону. Значить, кнопка у нас складається із двох кнопок. Кнопки пуск і кнопки стоп. Це звичайно магнітного пускача. Якщо реверсивно, то це буде дві кнопки пуск, так, і одна кнопка стоп. Ну, ви вивчали на уроках теоретичного навчання. Кнопка пуск має розімкнуті контакти. У неробочому стані, от коли вона знаходиться, то ці контакти розімкнуті. Зрозуміло чи ні? Коли ми вмикаємо вже електродвигун в електричну мережу, тобто працює магнітний пускач, то ми цю кнопку нажимаємо, і вона замикає контакт, і вже електрична мережа замикається, і струм протікає, і спрацьовує рухома система магнітного пускача, і подається струм до споживачів. Зрозуміло, да? Кнопка стоп у нас, от ми її бачимо внизу червоного кольору, вона весь час замкнута. Зрозуміло чи ні? Коли нам потрібно виключити подачу електроенергії до споживачів, ми нажимаємо кнопку стоп, розривається електрична мережа, струм не протікає, рухома частина магнітної системи магнітного пускача рухається за рахунок дії пружин, і головні контакти розмикаються. Зрозуміло, да? Ну, ми сьогодні будемо мати справу за такою кнопочкою. Кнопки теж виготовляються різних типів, в залежності від середовища, в якому вони будуть монтуватися. Зрозуміло, да? От у нас пиле волога захищена, тут у нас вибухонебезпечна, тут спеціальне герметичне ущільнення. Ну, а це у нас звичайні кнопки, якими користуємося ми в звичайних умовах. Або при нормальній температурі, при нормальній вологості повітря. Зрозуміло, да? Так, хорошо.
В кого які є запитання по будові магнітного пускача, по призначенню? Немає, так? Да? Значить, зараз ми перейдемо до виконання практичної роботи, так? Я вам трошки згадаю про техніку безпеки. Електричний струм – це що? Для живих організмів небезпечно. Яка дія електричного струму на організм людини? Паралізує нервову систему, мишці, так, може термічний опік бути, так, хімічний і так далі, і тому подібне.
Ураження.
Значить, з електричним струмом потрібно працювати дуже
Обережно.
уважно, так, говорячи на російській мові, дуже осторожно. Так же? Так, значить, користуватися справним інструментом. У нас інструмент, який ми користуємося при монтажі електропроводок, назви мені, Майстренко.
Отвертка.
Отвертка, так.
Плоскогубці.
Плоскогубці, наколка, так же.
Кусачки.
Кусачки, от воно все на робочому місці, ви там побачите, так. Так що потрібно обережно користуватися, так. Не вмикати електричну установку без дозволу майстра, так же ж. Тому що ввімкнули, а ще схема недороблена, і це може призвести до враження електричним струмом. Ми говорили, що електрична мережа – це якесь замкнуте коло, так же? Ми говорили. І от нам потрібно, як сказати, розібратися, як же діє дана схема. Так? Ви схемою користувалися так уже при виконанні електропроводки, щоб ви розуміли, який елемент схеми діє на її роботу. Так, зараз з технікою безпеки вже які запитання по техніці безпеки? Зрозуміло, так? Самовільно не включати основне подачу напруги на робочі місця без дозволу майстра. Коли вже буде враження електричним струмом, хай краще не буде, так? Так, ну зараз переходимо до виконання практичного завдання вже. Так, давайте згадаємо, що собою представляє електрична мережа. Це джерело струму також.
Джерело струму.
Ну, в даному випадку це у нас буде розподільний пристрій, от ми його бачимо, так? От він у нас в збільшеному виді, який ставиться вже безпосередньо на виробництві десь так, тому що в любе промислове приміщення, жиле, заводиться у нас три фази, так, і нуль вже, до цього пристрою розподільного, а потім вже від цього пристрою електрична енергія розподіляється між споживачами. Які переваги електричної енергії перед іншими видами енергії? Бігом сказав.
Легко транспортується і легко доставляється споживачам.
Розподіляється також між споживачами. Так, хорошо, от у нас розподільний пристрій. В даному випадку сьогодні споживачем електричної енергії буде електричний двигун. Да? Магнітний пускач – це буде апарат керування вже роботою електричного двигуна. Зразу, коли ми приступаємо на виробництві, десь будемо працювати, потрібно ознайомитись з електричною схемою даного приміщення, де буде що встановлено, де споживач, де буде розподільний пристрій, де буде магнітний пускач, де кнопка керування магнітним пускачем уже, ну і в результаті керування роботою електричного двигуна. Зрозуміло, що на ці випадки є у нас документація, типові проекти там є, є взагалі проекти виконання робіт. Ви берете цю документацію і ознайомлюєтесь, бо в цьому ділі самодіяльності не повинно бути. Де в нас розподільний пристрій встановлюється, де в нас проходить Кабель там основний, силовий кабель, де вже проходять інші кабеля так, до споживачів, де встановлюється магнітний пускач, де кнопка. Зрозуміло, так? Да? Ну, у нас, так як ми виконуємо роботи в майстерні, то ми умовно розподіляємо все це діло на даному робочому місці. Ми зробили монтаж електричної проводки, з'єднали магнітний пускач із джерелом живлення, да, з розподільним пристроєм, з'єднали контакти магнітного пускача через теплове реле з електродвигуном. Так, і зараз спробуємо вже роботу схеми в роботі. Так, вмикаємо розподільний пристрій, вмикаємо, подаємо живлення, керуємо роботою магнітного пускача живлення на тягаючу обмотку магнітопускача і відкриваємо. А, ми не включили ще кулера. Так, зрозуміло, да? Все працює. Значить, призначення магнітного пускача. Знаєте, да? Служить для дистанційного керування електродвигуном трьохфазним і іншими споживачами електричної енергії. Да? Потужність яких не перевищує скільки кіловат ми? 75 кіловат. Так, ну що, значить, зараз ви будете приступати до самостійної роботи, так? Вже ознайомились із порядком збирання електричних мережі, будете використовувати при роботі інструкційні карточки технологічні, там все розписано, так, і потім вже, так сказати, будемо перевіряти роботу даної схеми. Зрозуміло, так?
Добрий день, діти. Сьогодні ми на уроці правил дорожнього руху з вами розберемо і вивчимо сигнали регулювальника. Регулювальник вважається найвищий по регулюванню дорожнього руху на проїзній частині. Ми з вами вивчили вже, що регулювання проводиться дорожніми знаками, дорожньою розміткою, світлофорами, а сьогодні розберемо, як саме регулюється дорожній рух регулювальником. Для того, щоб регулювальник відрізнявся від всіх інших, він спеціально одягає форму. Міліцейська форма, і у його є додатково ще жезл, який він бере завжди в праву руку і ним проводить регулювання. Значить, для того, щоб ви змогли зрозуміти сигнали регулювальника, ми зараз з вами безпосередньо покажемо, як це робиться. Коли регулювальник піднімає праву руку з жезлом над головою, це означає, що всі учасники дорожнього руху повинні зупинитися і чекати інших сигналів. Ніхто нікуди не повинен рухатися, не тільки водії, а й пішоходи. Запам'ятали.
Далі, регулювальника є ще положення або руки опущені по швам, або витягнуті в сторону. Це одне й те саме положення і означає, що на груди регулювальника і на спину рух забороняється. Якщо ж він до вас повертається правим боком або лівим боком, дозволяється рухатися прямо і направо, як вам, так і зустрічному транспорту, прямо і направо. Трамваям дозволяється рухатися тільки прямо. Якщо ж регулювальник стає до вас грудьми і права рука буде показувати зігнута перед регулювальником, а таким чином, це означає, жезлом показує, куди саме дозволений рух для водіїв і пішоходів. Пішоходи також мають право рухатися перед регулювальником і ззаду регулювальника. Слідуюче положення – це коли регулювальник піднімає праву руку з жезлом перед груддю. Означає, що на спину рух забороняється і з лівого боку на жезл також рух заборонений. Вам, як водіям, дозволяється рухатися не на